Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Цвіклівці Перші, усього у двадцяти кілометрах від міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Загальна площа будинку дев'яносто сім квадратних метрів. Будинок містить три кімнати та сумісний санвузол. Будинок в доброму житловому стані, але новий власник зможе за бажанням зробити косметичний ремонт. Меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї розташований молодий сад, город, господарська будівля, погріб. До будинку заведено електричне опалення, двотарифний лічильник, вода заведена в будинок, є бойлер, септик, туалет і ванна в будинку. Будинок розташований на початку села, до Дністра п'ятнадцять хвилин пішки. Будинок знаходиться в мальовничому та затишному місті. Тож це ідеальний варіант для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.